Ну, так.
Так, добре, хлопці.
Отак. Ось так. Отак.
Чего ты стучишь стулом?
Так, хлопці, сьогодні до нас на заняття завітали пташечки. Але спочатку давайте з вами згадаємо, а яка зараз у нас пора року?
Да.
Яка пора року зараз?
Весна.
Так, а повним реченням, Ілюш, зараз пора року.
Весна. Зараз пора року весна.
Так, чудово. А який сьогодні день тижня?
День тижня.
Якщо вчора був понеділок, то сьогодні?
Вівторок.
Так, чудово, молодці. А який день тижня буде завтра?
Завтра.
Ем, понеділок, середа, четвер.
Так сьогодні вівторок.
Середа. Вівторок, середа, п'ятниця.
Угу. Так, то завтра буде, правильно, Богдаш, середа. Так, чудово. А хто мені скаже, яка зараз частина доби на вулиці нас, а?
Що, що зараз? Який час?
Що воно так холодненько щось?
Сонечко, частина доби, не погода, Богдаша, частина доби. Ранок, день, вечір чи ніч?
День?
День.
Ніч.
День.
День, або майже вже вечір, можна сказати. Так, чудово.
День. Солнышко, ну.
Так, хлопці, зараз Богданчик вам почитає розповідь, а ви потім спробуйте її переказати. Добре, Богдаш, почитаєш чи мені читати?
Ну, добре.
Ну, добре, давай. Хлопці, ви слухайте уважно.
На галяві росли дві берізки. На одній із них було е, гніздечко. В гніздечку жило двоє пташенят. Кожного дня мама пташка доглядала своїх пташенят. Та одного разу подув сильний вітер. І одне пташенятко випало із гнізда.
Дякую, Богданчику. Хлопчику, скажіть, бо хто х- хоче переказати? На галявині росло скільки де- е, берізок?
Скільки берізок росло?
Дві.
Давай, давайте я вам ще раз його почитаю. На галявині росли дві берізки.
Та дві.
На одній із них було гніздечко, а в гніздечку жило двоє пташенят. Кожного дня мама пташка доглядала своїх пташенят. Та одного разу подув сильний вітер, і одне пташенятко випало з гнізда. Так, Ілюшенька, розкажи мені, будь ласка, на галявині росло скільки берізок?
Скільки берізок? Скільки? Ні, ні.
Максим, підказуй.
Треба. Що ти у нас?
Скільки берізок? На галявині росло. М?
Дві.
Повторюй, на галявині росло дві берізки.
Галавині.
Росло.
Росло дві
Дві. Дві
берізки. На одній. Що було далі? На одній із них було що?
Що це? Гніздечко.
Гнездечко.
Гніздечко. А в гніздечку жили
Хто в гніздечку жив?
Дві птички.
Пташка.
двоє пташенят.
Так.
Так. За ними доглядала хто?
Тошка. Мати.
Мама пташка, так. Але одного дня що б сталося?
Е, сильний вітер подув, і одне із пташенят випало.
Так. Випало, дійсно, так і було. А як ви гадаєте, що сталося далі із цим пташенятком? Які в кого є ідеї? Що сталося далі? Воно випало, і що сталося з ним далі?
Воно щось поранило.
Так, воно могло щось поранити, наприклад, ніжку, да, лапку свого свою могло поранити. Так, ще що могло статися? Ілю, що ще могло статися?
Могло, могло впати гнездо, і мама би не знайшла їх.
Крилишко могло зламатися, да, кажи.
Крилишко могло поламатися.
Крилишко могло поламатися. І що ж далі могло трапитися з цим пташенятком? От воно упало, зламало ніжку, крилишко, і що? І так і жило під берізкою?
Його треба віднести в гнездечко.
Його знайшов хлопчик Богданчик і відніс до мами гніздечко, так?
Так, молодці. Так. А хто спробує розказати мені це оповіданнячко самостійно? Хто з вас самий сміливий?
Можешь рассказать? Рассказать?
Давай, Богдаш. Спочатку на галявині.
Е, На галявині було дві берізки. І було одне гнездечко, і там жили дві пташенятки.
Так.
Мама за ними доглядала, а подув сильний, сильний вітер, і одне пташенятко випало.
Угу. Так. Так, чудово. Максим, твоя черга.
На галявині.
На галявині росло дві берізки, а гнездо
На одній
на одній берізці було гнездо.
берізці було гніздо.
Два птахи малята.
Пташенятка в гнізді жило два.
В гнізді жило двоє пташенят.
Пташенята. Прилетела
За ними хто доглядав?
мама пташеня.
Угу.
Так.
Ветер подув.
Угу.
Здуло гнездо.
Ні, не гніздо.
Упало гнездо.
Не гніздо впало, а випало одне
Угу. Не пташенят.
Пташеня.
пташеня, так? Так, молодець. Ілюха, твоя черга. На галявині.
Три берізки.
Дві.
Дві берізки.
Так.
Одні.
На одній з берізок
Що було?
Було
Ну що?
гніздо, сонечко.
гнездечко.
Да, гнездечко.
Так. Гніздечку.
Жив.
Жив, жили дві птач, та, пташки
Хто? Пташки.
Так.
Правильно. І мама пташка.
і мама пташка.
Так, далі.
Потім подув вітер,
Правильно. І одна
І що сталося?
і одна пташка впала.
Так, випала з гнізда. Так, і ми з вами придумали яку кінцівку. Хто, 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 приш- хто знайшов пташенятка?
Хто знайшов це?
Е, пташка.
Хто знайшов пташенят?
Богдан.
Так, хлопчик Богданчик, і що він зробив?
Я. Я. Підняв пташенятко і, ну, как вам объяснить, положил в гнездечко.
Повернув до мами. Так, молодці. Хлопчики, викликаємо свої електронні олівчики і знаходимо тіні пташенят, пташочок. Так.
Якого кольору? Жовтий?
Голубого. Нет, у него. А. Все.
Яке пташеня?
Будьте уважні, бо хтось уже неправильно провів, а ви всі повторюєте. Уважненько будьте.
Ти все провів?
Да.
Ну, проводь.
Так.
Проводь.
А, ой. Эм, а куда?
Ну, що ти делаешь? Ну, пташка, яка пташка, де яка пташка?
Яка тінь пташки, сонечко, тінь шукай пташок.
Ну що, ти всіх побив пташок?
Так, щось ви мені вже накалякали, хлопці.
Все, досить. А ти там не бачиш?
Колючка.
Ну,
Различим все стороны.
Так, перевіряємо, чи правильно ви зробили. Ну, ви щось намалювали? Давайте ще разок, давайте ми витримо і ви гарненько намалюєте, щоб ми зрозуміли, правильно то чи неправильно. Добре, один раз проводимо. Один раз провели і все, не треба калякати туди-сюди, добре?
а як це бачиш?
Так.
Один раз.
Тільки ти
Максюш, один раз. Угу.
раз.
Одну лінію.
Вот это.
Угу, правильно.
Что, что не правильно?
Это пташка.
Так, все, перевіряємо, чи правильно ви зробили, бо хтось, он, дивлюсь, щось неправильно зробив, так? А ну, перевіримо. Так. Перша пташка синичка правильно. Дятел теж. Ага, бачите, ось щось тут у нас пішло не так. Хтось неправильно поставив. Тут ворона у нас, так. І голуб. Голуб правильно. Молодці, хлопці. Так, пропоную трішки відпочити і потанцювати. Ставайте біля своїх місць.
Отут.
Ка-ка-ка. Кожен.
Хлопчики, секунду, те. Вам чутно музику?
Угу.
Руханка "Гусі-лебеді летіли".
Стали діти всі рівненько, посміхнулись всі гарненько. Руханку ми починаєм, тож усі приготувались. Гусі лебеді летіли, на лужку спочити сіли. Потім встали, крильця склали, розминати спинки стали. Ніжки обмивали, вгору підлітали, хвостик піднімали, шийки повертали. Потім гуси потягнулись, дітки до занять вернулись.
Молодці, хлопці.
Молодці малята!
Так, хлопці, тож, давайте ми з вами розглянемо малюнок. Погляньте, чи все вам подобається на цьому малюнку?
No.
Що, Богданчику, тобі не подобається тут?
Там Одне те, що жаба в гнізді.
І ворона.
А хто повинен бути, Богдан, в гнізді?
Жаба. Птахи.
Птахи, так.
Так.
Ілюха, ти що тут знайшов неправильне?
Це не я.
Ні, що ти знайшов?
Що ти знайшов? Кажи, що неправильно на картинці? Богданчик знайшов, що жаба в гнізді, а не пташка. А ти що тут бачиш неправильно?
Гнізді.
А що ворона?
Що, що?
Ворона в гнізді.
Ворона повинна бути в гнізді. Поглянь, а що то ворона несе у лапках своїх?
Косточку от я позначив. Той.
Кісточку. А хіба ворони їдять кісточки?
Ні.
А хто ж їсть ці кісточки?
Не жаба. Собака.
Собачка.
Не жаба, ні, песики. Так, Максимчику, ти що тут знайшов неправильно?
Песик.
Э, э, нашел неправильно.
Угу.
Это этот. Вот этот. А, э, грибы.
Гриби, що з ними не так?
А их же никто не ест, кроме ежика. А тут нет на картинке ежика.
Бо, е, Максюш, а гриби диви, як ростуть, хіба вони в повітрі можуть рости?
М-м.
Ні, не можуть рости вони в повітрі, вони на землі тільки ростуть. Так, ще хтось щось знайшов? Чи все ми назвали? Все вже назвали, так?
Может. Вообще мухоморы несъедобные.
Ну, це не мухомори, це, мабуть, Богданчик, білий гриб. Не мухомор, а такий намальований білий гриб. Але ж він у воздусі росте. То що це за гриби ростуть у воздусі? Так, молодці, хлопчики. А зараз пропоную вам розказати про пташку. Погляньте, що за птах зображений?
Забрав.
Ось, ось, хто це такий?
Ворона.
Ворона, так. Якого кольору ворона?
Черного. Жир.
Чорного. А які частини к- тіла є у ворони?
Крылья.
Криля, ще що?
Хвост.
Хвіст, лапки, ще.
Лапки. Вот.
Голова є? Є. Ще дзьобик є, так? А чим вкрито тіло, тіло ворони?
Тело у них есть.
Крило.
Перьям.
Пір'ям, так. А як ворона розмовляє?
Як
Кар, кар, кар.
Каркає, так. Чим вона харчується? Чим харчується ворона?
Горішками. Горішками.
Горішки.
Які зернятками.
Зе- Зернятками, так, молодці. Як ворона пересувається? Вона плаває, ходить чи літає?
Літає.
Літає, молодці.
Літає.
А де живе ворона? В лісі чи біля людей?
В лісі. В лісі.
Біля людей.
І біля людей вона частіше живе, так? Бо, ви, бо їй треба, особливо взимку, вони всі живуть біля людей, пташки, які не летять у теплі краї. Так, молодці. І скажіть, ворона – це перелітня чи зимуюча пташка?
Зимою.
Крылья. Зимуюча.
Зимуюча.
Лі.
Так, молодці, хлопці.
Знаю, чу.
Тож послухайте мою розповідь, а потім кожен розкаже про пташку. Це ворона. Вона чорного кольору, має лапи, дзьоб, очі, крильця, хвостик. Її тіло вкрито пір'ям. Ворона каркає. Ж- Їсть вона зе- зернятка та е, вміє літати. Живе біля людей Так, живе біля людей. Та е, це пере... зимуючий птах. Так, хлопці, хто хоче розповісти про пташку? Про будь-яку можете обрати іншу пташку, не обов'язково ворону. Давай, Богдаш.
Е, те е, голуб.
Гу.
Е, в- в- у нього є е, в- тіло вкрито пір'ям, е, дзьоб є. Ну і голова.
Так.
Е, вона покрита пір'ям. Голос вона подає карка. Ой, то есть, е, я не знаю як.
Гилгоче він так. Гул, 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 так?
Ну, гу-гу-гу, наверное.
Так. Гилгоче він.
Е, вона харчується, голуби, в основному зернятками.
Так.
Е, як воно л- летає, е, е, живе в- біля людей.
Він літає, так, живе він де? І це який птах?
Голуб
Перелітній чи зимуючий?
е, зимуючий.
Зимуючий, так. Максюш, твоя черга. Про яку пташку розкажеш? Дякую, Богдан, молодець.
Про горобов.
Давай, про горобчика. Добре.
Он имеет,
Горобчик має.
горобчик має
Що він має?
тело, хвостик,
Угу. Угу.
Так.
Голову.
голову, клюв, нож,
Клюв. І він, він ножки, так? І чим він покритий?
перьями.
Пір'ям. Так. Угу.
Правда, у меня это уточка пират.
Тихенько. Далі.
Далі. Горобчик.
Издает звуки кря, кря.
Він цвірінькає.
Ні-ні-ні, це у тебе уточка, а горобець як? Угу.
Добре, Максюш, цвірінькає він далі.
Угу.
Що він їсть?
Мух, а нет,
Ну, може і мух, а може і насіння.
мух, э, зерна,
Де?
Насіння.
синяя и мышь.
І не, не їсть.
Ні, миш він не їсть, точно. Там миша така велика, що вона його скоріше, вона його з'їсть, чим він. Же ж малесенький.
А я сама видишь?
Що там до горобчика малесенького? Так. Як він?
Э, он, он, он
Як він пересувається? Він літає чи
летає
літає?
Так. Живе він де?
Де він?
на дереві.
Угу. І він перелітній е, птах чи зимуючий?
Перелітня.
Він залишається чи улітає?
Переліт.
Летає.
Улітає.
Точно?
Мені кажеться, залишається.
Залишається.
Він зимуючий птах.
То они ж не
Так, молодець. Ілюха, ну і твоя черга. Про яку пташку розказуєш?
Ворони, чорний світ,
Так, молодець.
Колір чорний. Що у ворони є? Голуб.
Так.
голова,
Що ще?
Ще що?
клюв,
Так.
перышки,
Да.
Так. Її тіло вкрито чим?
Було вкрито чи пірячко.
пірочко,
Угу. Далі, Ілюш.
Да. Що ворона їсть? Ворона їсть
ворони есть,
горішки.
горішки,
Що ще?
Зернятка, так? Комашок, так, далі. Як вона пересувається? Що вона вміє? Літати чи плавати?
літати,
Так, молодець. Ворона живе.
в гнізді,
Так, біля людей вона, да, живе?
Глянути.
І в лісі, але з- зачасту біля людей. Так, і ще, е, це яка пташка? Перелітня чи зимуюча?
зимуча.
Зиму.
Зимуюча, молодець. Хлопчики, наші е, пташки зараз повертаються додому, до нас в Україну, бо настала весна. Але яка у нас сьогодні погода? Скажіть мені, будь ласка. Яка весна, а погода яка, Богдаш?
Весна.
На вулиці тепло чи холодно?
Холодно, тепло, тепло. Холодно і тепло.
Так, у, у Богдашика холодно і в мене холодно, а вчора навіть сніг ішов.
Холодно.
І коли пташки прилітають,
Ні. А у мене тепло вони.
у Ілюші тепло, бачите? А дивіться, от коли пташки прилітають, начебто весна, вони думають, що вже потепліло, але не завжди так буває, так? Бо зараз весна така, що може бути і холодно. Чи є зараз що їсти пташкам? Як ви гадаєте, є зе- зерна, ягоди, що їм їсти, як їм вижити, є?
Є зараз.
Маш.
Глиб.
Хліб. Хліб то буде.
Немає, так? І ще на кустиках не з'явилися ні ягодки, ні зернятка, що поля не по-, не пови-, на полях не повиростали. Тож люди для пташок роблять що? Що роблять? Що ми робимо для пташок? Го?
Годівнички.
Годівнички. І насипають туди зернятка. Так, тож я пропоную вам сьогодні сконструювати годівничку для птахів. Шпаківню ми з вами сьогодні зробимо. Для цього нам потрібні палички або е, сірники, або, може, ватні палички чи зубочистки, в кого що є. Тож, хлопці, починаємо будувати шпаківню. Кладемо, на, е, з- е, кладемо дві своїх палички,
Дивись в екран і запам'ятовуй.
дві своїх палички кладемо горизонтально. Ложимо ось так.
Угу.
Потім з правої сторони біля них
Угу.